Цей дивний цитрус часто у нас маркують як шоколадний апельсин. Тому такий фрукт може добряче розчарувати, бо какао у ньому й не пахне. Назва виникла через характерний коричнюватий колір шкірки. У такому покриві насправді немає жодної магії. На додаток до звичних каротиноїдів у флаведо, а це яскрава частина шкірки, тут довгий час тусуються ще й хлорофіли. Разом це сприяє утворенню змішаних барв та асоціацій з калорійним та запашним десертом. Якщо замість того, щоб поласувати таким плодом, ви потрапите в коло нескінченної прокрастинації, то цей апельсин екранізує вам свою версію попелюшки. Під впливом невблаганного часу шоколадний колір шкірки буде трансформуватися у звичніші помаранчеві кольори. Ось навіть на ось цьому плоді можна помітити, що поміж ось таких у загальному коричневих барв формується помаранчева пляма. За таємничими покривами від нас ховається типовий навел. Так, той самий апельсин з пупом, дубцею чи кому на що такий плід з додатковим плодиком схожий. Власне, ось ви можете побачити ось цю штуку, яка викликає так багато асоціацій. Найчастіше це говорить про те, що всередині буде дуже солодко, дуже соковито і дуже мало насіння. Вважають, що мутація, яка призвела до уповільненої деградації хлорофілу, виникла у Валенції, що на теренах Іспанії у 2006 році. Колір м'якоті тяжіє у бік жовтого, а не помаранчевого. Кислі нотки майже непомітні і тонуть в океані солодкого смаку, який витікає із метаморфізованих трихом плоду. Фрез шоколадних навелів дуже смачний, але ціна на такі апельсини досить висока порівняно з масовішими сортами. Причина полягає якраз у малорозповсюдженості культури. Ще 2 роки тому лише 3 великих плантатори вирощували ці цитруси, не сприяє здешевленню і короткий сезон плодоношення. Тому, очевидно, свій статус екзотики шоколадний навел втратить ще не скоро. Тому чекати не будемо, спробуємо його просто зараз. Розрізаю цей плід навпіл. Що ж, відріжемо шматочок. При відрізанні вже відразу помітно, наскільки все це соковито. Аромат дуже освіжаючий, дуже апельсиновий, типові апельсинові такі присмаки домінують у цьому ароматі. Не очікуєш якоїсь кислоти навіть здалеку. Отже, колір м'якоті справді, він трішки помаранчевий, але є серйозні жовті тони. Отже, дуже соковито, дуже смачно, дуже хрустко і освіжаюче. Хрустко маю на увазі, що Ну, справді відчуваються усі оці перетинки всередині плоду, але жувати абсолютно легко. Смак ненав'язливий, він не суперприторний, але кисла нотка майже не відчувається. Якщо говорити по солодкості від 0 до 10, де 0 – це вода, а 10 – це цукор, то тут солодкість буде близько 8, напевно. Досить солодкий плід. Щодо кислоти, якщо на шкалі від 0, де 0 – це вода, а 10 – це лимон, а 5 – це апельсин, ну, типовий апельсин середній такий, то тут, я не знаю, двійка, можливо, навіть, я не знаю, одиницю навіть одиниця. Тобто кислих нот я відчуваю, зовсім не відчуваю. Ось так. Ну що ж, а тепер спробуємо щось приготувати з такого апельсина. Я вирішив не вигадувати рецепт сам, вирішив не повторювати рецепт когось із кухарів. Я вирішив скористатися досить дивною штукою. Це ChatGPT, і це, ну так, це данина моді, що тут говорити, але насправді досить часто можна побачити, які дивні рецепти нібито пропонує цей чат. От я вирішив спробувати саме той рецепт, який він пропонує. Подивимось, чи можна їсти це, чи ні. Ну що ж, починаємо готувати, дотримуючись суворих рекомендацій ChatGPT. Що нам необхідно? Зараз будемо суворо слідувати інструкції нашого кулінарного поводира. Отже, злущіть апельсини і наріжте їх на кільця. Ну, щоб це не означало, злущимо їх. Я трішки зроблю такий невеликий надріз і буду лущити. Сподіваюсь, це відповідає визначенню цього терміну. Ці апельсини, до речі, чудово чистяться. І хоч зазвичай я таке не практикую, як чищення апельсинів, ну, знімемо. Якщо це потрібно для рецепту, все для нього. Один готовий. Наступний. Що ж, нарізаємо їх на кільця. Далі написано покласти їх. Точніше, в оригіналі написано положіть. Буду сподіватися, що покласти це також взаємозамінно. Нарізаємо другий. Я б, напевно, різав напівкільцями, ну, але вже що поробиш. Можливо, саме кільцями вони смачніші. Розріжте авокадо пополам, тобто навпіл, вийміть насіння, тобто насінину насправді, або ж мене тут чекає сюрприз, і тут дві насінини, я в шоці. Вийміть м'якоть, наріжте її на кубики, додайте до апельсинів. Розрізаємо навпіл. Ось таке авокадо всередині. О, шок, тут лише одна насінина. А мені сказали вийнять кілька, що робити. Так, я ще щось так шкірку, тому що тут вона у цього авокадо не дуже добре відділяється. Ну, кубики тут все одно будуть не завжди кубики, тому що Я більший фанат паралелепіпедів. Боюсь, що в мене, певно, буде з цим геометрична проблема. Отже, як і говорив нам наш сьогоднішній автор рецепту, додаємо авокадо до наших апельсинів. Далі в нас в рекомендаціях нарізати трішки кропу і дрібно. Дрібно нарізати. Ну, з дрібно будуть, можливо, питання. Додаємо до салату кріп. Вичавіть лимон, додайте оливкову олію, сіль та перець. Лимон я вичавлю все-таки не весь. Вичавлю половину лимона. Якщо буде недостатньо кисло, я, звісно, вичавлю другу половину. Далі трішки перцю, у мене перець бурбонський, який був найближчий. Трішечки його познищуємо і додамо до страви. Так, трішки солі, 2 столові ложки оливкової олії. Ніби все. До речі, пахне це супер просто, тому що особливо з бурбонським перцем аромат свіжого апельсина, кропу змішався. Насправді дуже чудовий запах. Ну, але подивимось, як це на смак. Я візьму шматок, де є всі інгредієнти. Я не скажу, що авокадо прям ідеально поєднується із апельсином, але це цікаво. У них різні текстури, авокадо приймає апельсиновий сік і інші такі пахощі із цього салату, і разом виходить досить смачно. Загалом, неочікувано для мене таке поєднання цілком їстівне. Авокадо як губка вбирає все довкола, дає цьому салату трішки ситності, не псуючи якимись сторонніми присмаками. Окрім того, основна нота тут свіжість, свіжість від солодкого апельсину, який, до речі, класно зрівноважений лимоном. І пів лимона це ок, я от не знаю, можливо, навіть чат правий, і <laughs> можна цілий лимон сюди влити, тому що це от такий чудовий баланс. Ну, в принципі, мені з половиною дуже смачно. Ну і кріп теж свіжість, тому це така супер освіжаюча штука. Не знаю, а чому ні? Що ж, отака от кіберпанківська страва вийшла. А знаєте, що ще буде фантастично? Якщо ви поставите полекс цьому відео, якщо ви напишете компліментарний коментар, розповісте мені щось про апельсини, можливо, ви вже біжите за продуктами, щоб повторити цей неймовірний салат, я не знаю. Окрім того, я впевнений, що ви добре знаєте про те, що необхідно підтримувати Збройні Сили України. Якщо раптом захочете підтримати нас, кілька способів є в описі. Також пам'ятайте дуже важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.